Безхатні тварини – це не лише питання гуманності, а й безпеки та екології міста. Стерилізація собак і котів допомагає зменшити їхню кількість на вулицях, а також покращити здоров'я самих тварин. У Кам'янському цю проблему активно вирішують як притулки, так і ветеринарні клініки. Наші журналісти побували в одному з притулків та дізналися про долю його підопічних, а також поспілкувалися з ветеринаром, який проводить акційні операції стерилізації. У притулку для тварин нині десятки собак і котів. Кожен із них має свою історію. Дехто потрапив сюди з вулиці, інші були евакуйовані із зони бойових дій.
Хотілося розповісти про одного песика, який у нас потрапив з дуже важкою долею. Він з міста Білицька, це Донецька область, це місто зруйноване на зараз. Він жив на території зоопарку. Тваринки були всі звідти евакуйовані, коли почалися вже більш активні бойові дії в тому місці. Але він, на жаль, чомусь там залишився. Ми його забрали до себе. Ну, можна сказати, що вже все добре, коли в притулку все нормально, але ні, тому що тварина дуже сильно стресована. Він коли був там, у тому місці, він пережив навіть два прильоти. Є проблеми з харчуванням, тобто він відмовляється від їжі. Тому на зараз ми активно шукаємо йому турботливу родину.
Працівники притулку кажуть, ситуація сьогодні складна. Через війну безхатніх тварин стає все більше. І часто саме люди, які не стерилізують своїх домашніх улюбленців, мимоволі поповнюють ряди вуличних котів та собак.
У нас буває дуже багато дзвінків до притулку. От дзвонять і кажуть: заберіть, будь ласка, кошенят домашніх. У мене народила кішка, або заберіть, будь ласка, цуценят. І люди на повному серйозі вважають, що то робота притулка, що то наше призначення <laughs> забирати, займатися, тобто вирішувати проблему людей. А ще буває, що такі тварини залишаються на вулиці, і потім від цього у нас що? Від цього у нас, звісно ж, збільшується чисельність безхатніх тварин. Тому обов'язково стерилізація домашніх тварин, обов'язково, тому що це не тільки про зменшення чисельності безхатніх тварин, це про здоров'я твоєї домашньої тварини.
Активно долучаються до вирішення цієї проблеми й ветеринарні клініки. У Кам'янському клініка «Алвет Зоо» щотижня проводить акційні дні стерилізації безхатніх та домашніх тварин за зниженою ціною.
В нашій клініці за акційною ціною вони проходять раз на тиждень. Вони призначені як для власників тварин, так і для волонтерів, для опікунів тварин. Технічно ця стерилізація проходить точно так же, як і звичайна стерилізація. Ті ж самі лікарі, ті ж самі кабінети, обладнання, медикаменти, все одне і те ж. Відмінністю є те, що ми не проводимо окремий повний огляд тварини перед стерилізацією.
Тобто власник, який звертається до нас, має вже засвідчує зверненням те, що це клінічно здорова тварина. І клінічно здорову тварину можна стерилізувати.
Вартість такої стерилізації у два рази нижча, ніж зазвичай. Якщо ціна стандартної операції може сягати тисячі гривень, то під час акції від 500 до 1000.
Це залежить від звернень людей. Ну, ми приблизно обмежимо там, ну, не більше 25. Тоді ми пропонуємо вже наступний раз, коли у нас буде. Ну, десь так. Досить активно у нас запис повний на ці стерилізації зазвичай. Ми говоримо про те, що якщо тварина не стерилізована, то в неї дуже сильно підвищується ризик захворювань респіраторної системи. Ми знижимо ризик захворювання як піометрії, всім відомі, гематометрії і так далі, так і можливість того, що тварини, які живуть на вулиці, вони зазвичай контактують з іншими тваринами, відповідно, це інфекційні захворювання і так далі.
Стерилізація – це гуманний і ефективний спосіб зменшення кількості безхатніх тварин. А ще турбота про здоров'я ваших улюбленців. У притулках на нових господарів чекають десятки котів і собак, які пройшли свій важкий шлях. І кожен із них може стати для когось найвідданішим другом.